Балетом «Жизель» Адольфа Адана Одеський національний академічний театр опери та балету вирішив відсвяткувати столітній ювілей своєї балетної трупи. Із заснування театра в дев'ятнадцятому сторіччі на його сцені співали найвідоміші світові зірки, яких супроводжували й балетні номери. Так у театрі свого часу ставив танці Томаш Ніжинський, батько всесвітньо відомого танцюриста Вацлава Ніжинського. А в постановках переважно брали участь вихованці Варшавської хореографічної школи. Але в тисяча дев'ятсот двадцять третьому року в Одесі склалася власна балетна трупа, яку очолив Роберт Баланотті, зацікавлений ідеями синтезу в мистецтві. І одеська сцена стала поступово перетворюватися на простір формування нового танцю. З нею пов'язані імена Касьяна Голейзовського, Миколи Трегубова, Ігоря Чернишова, Наталії Риженко, Олега Виноградова, Алли Ринзіної, Світлани Антіпової і багатьох інших. Заслужений артист України, ведучий соліст театру Сергій Доценко зростав на одеській сцені.
Я приїхав і починав свій шлях, так у нас кажуть в балеті, з самого низу. Моя перша партія була тоді ще у «Сплячій красуні». Я виходив, просто віддавав свідок каталобюту, да. А потім з часами працював над собою, за мною працювали педагоги, і моє бажання піднятися вище і вище привело до того, що в мене є зараз.
Після початку ворожої агресії репетиції перервалися лише на два місяці. двадцять першого квітня двадцять другого року в залі знов запалили світло, зазвучала музика. До занять повернулась балетна трупа Одеської опери. До занять, опалених війною.
В минулому сезоні прощалися з нашим артистом балету, нашим другом Ростиславом Янчишиним, який віддав своє життя за наше майбутнє, за нашу свободу. Низький уклін і вічна слава героям. Складно, складно працювати під, під час повітряних тривог.
Коли настає тривога, глядачі і артисти виходять до сховища, а через час, що може бути тривалим, повертається. І це не лише психологічні складнощі. Для танцюриста, перш за все, це означає холодні м'язи, які повинні різко запрацювати після відбою і знову примусити глядача закохатися в пластику тіла.
Бо кожного разу балетні артисти, коли виходять на нашу сцену, вони дарують щастя, радість спілкування з вишуканим балетом, з вишуканим мистецтвом танцю.
Танець – це моє життя, наше життя. Ми з дитинства навчаємося цьому танцю, ми живемо, живемо в балетному залі. Тобто складно, складно, це від серця.